Доброго дня, шановні слухачі! Вітаю вас! На каналі компанії Еккаунт ми продовжимо розглядати роботу в програмі BAS Бухгалтерія КОРП. І я думаю, зараз, коли у нас в розпалі йдуть відпустки, відпускні, буде на часі, буде не зайвим розглянути роботу в програмі «Зарплата», а саме документ доплата за суміщення посад. Одні співробітники відпочивають, іншим потрібно працювати, і за це потрібно заплатити. Насамперед хочу сказати, що для того, щоб була можливість, щоб було це нарахування в програмі, необхідно в розділі «Головне», «Зарплата», ми вже це з вами знаємо, налаштування складу нарахувань, в підрозділі «Інші нарахування» проставити галочку «Сумісництво тимчасове виконання обов'язків». Пробувала я знімати цю галочку після того, як поставила. Ось, наприклад, зараз перед вами зроблю записати та закрити. Програма щось думає, начебто вона знімає. Але якщо ми знову зайдемо, от, наприклад, я закрию навіть, так, і знову зайду головне, зарплата, налаштування складу нарахувань та утримань, інші нарахування, ви бачите, що вона як була, так і залишилася. Тобто не знімається. Тому ще раз і ще раз нагадую, що перед тим, як починати роботу в програмі, продумайте, будь ласка, детально всі налаштування, всі нарахування, які у вас мають бути. Звичайно, потім додавати буде можливість, але такі основні положення, будь ласка, продумайте. Якщо ви вже ставите, вона залишається, якщо її немає, то не буде виду нарахувань. А саме, де цей вид нарахувань? Ми з вами пам'ятаємо, що це у нас в розділі вже зарплата. Тут є таке, як налаштування та довідники і гіперпосилання нарахування. Тут ось таке цікаве є, воно зараз, чекайте, його знайти. Це е, оплата, зараз я... Ось, СУ М Ц, доплата за суміщення посад. Введено це нарахування на рівні конфігурування, тобто вам самим нічого не потрібно робити. Звичайно, якщо ви захочете якусь іншу доплату за суміщення додати, то це можна зробити. Далі я про це покажу, яким чином потім зміниться трошечки оформлення документу. Значить, доплата за суміщення посад. Тут, звичайно, призначення, ви вже знаєте, що потрібно дуже ретельно, сумлінно вибирати, тому що це потім має свій вплив на звітність, на різні оплати. Тобто ми вибираємо з переліку, це все в нас теж на рівні конфігурування є. Зарплата, група обліку, також результат розраховується з допомогою формули. Тут можна фіксованою сумою, але Не можна, я вже пробувала, фіксованою сумою хотіла, хотіла зробити. Програма каже, що обов'язково потрібно, щоб була розмір доплати за сумісництво. Обов'язково такий показник повинен бути для того, для ось цього виду призначення нарахування. Тобто тут у нас формула, знаєте, що вона редагується тут, так, але я не рекомендую, тут все начебто нормально робиться. Далі облік часу також нічого ми тут не бачимо, залежності тут лише ті утримання, які з фонду оплати праці. Так, звичайно, зверніть увагу, що включати в фонд оплати праці, бачите, галочка проставлена, тому і потрібно з цього фонду оплати праці утримувати певні відрахування. Також є пріоритети, тобто пріоритет тут вказані ті нарахування, якщо вони є, наприклад, простій, прогул, відрядження, лікарняний і так далі, то тоді не нараховується ця доплата. Середній заробіток тут ми як враховується для інших, для відпускних, цей заробіток при розрахунку середньої. Далі податки, вже пам'ятаєте, це в нас тут ен де еф ел сто перший вид, так як це заробітна плата, вид Є С В, основна заробітна плата. І яким чином цей вид нарахування буде в нас відображатися в статистичних та інших звітах. Вид нарахування, ви бачите, суміщення професій. Ось і все коротенько про нарахування. Тепер яким чином ввести це нарахування? Теж коротенько я скажу, ми вже з вами не раз це робили. Значить, дивіться, можна на основі відпустки, так, це я зараз далі ми будемо з вами це робити, але можна і самостійно ввести цей документ. В розділі «Зарплата», тільки, будь ласка, увага, називається він «Наказ на суміщення». Тобто, от якщо шукати, то дуже важко іноді буває, тому що е, назва документу не збігається з назвою в інтерфейсі. Але ви вже будете знати, ви вже будете це знайдете. Тут у мене одна програма, тут я додала цей наказ на суміщення, а ось я відкрию зараз вам іншу е, програму, так? І подивимося, ось тут в зарплаті немає цього наказу. Ви вже знаєте, що можна перейти через налаштування, налаштування навігації, тут знайти в лівій частині цей наказ на суміщення, за суміщ... на суміщення, так, і додати ОК. І ось він у вас зразу ж додався в інтерфейсі. Також, якщо ви не хочете там, наприклад, додавати в інтерфейс, ви не часто його використовуєте, то ви можете через всі функції, ось тут, знаєте, як додати через налаштування ще всі функції. Так, і ось тут також можна знайти цей наказ, для суміщ... наказ на суміщення, наказ за суміщення, вірніше. Так, де він тут у нас наказ?
Тут ще один, один такий е, вам сюрприз, е, називається в переліку суміщення посад, хоча це той самий наказ на суміщення. Якщо ви його не хочете поміщати в повний інтерфейс, ви можете просто ось тут цю зірочку заповнити, так? Давайте ми його закриємо, це зірочку зробимо, заповнимо. І тепер, коли нам необхідно, ми ось можемо зробити зірочку і вибране наказ на суміщення у нас буде під рукою, цей документ не потрібно буде шукати. Ну, тепер ви вже знаєте, які тут є сюрпризи. Так, і йдемо далі. Значить, нам необхідно зробити, наприклад, у нас людина, співробітник пішов у відпустку, відпустка Бондарчук Віталій, Бондарчук Віталій Леонідович пішов у відпустку. І тепер ми на основі цієї відпустки створюємо на підставі суміщення посад. Ось я його вже створила. Так, тут у нас співробітник, який, значить, ми проставляємо, по-перше, дату документу, вибираємо співробітника. Якщо в нас <clears throat> декілька організацій в програмі, то тут ще буде позиція організація. Так як в нас в даній програмі я зробила поки що лише одну організацію, то ви бачите, цього показника немає. Тепер ми, звичайно, повинні поставити дату, коли ми робимо цей наказ на суміщення. Суміщення зразу ж тут період про відпустку теж у нас відображається. Спосіб відображення, якщо у нас він відрізняється, наприклад, від способу відображення для даного співробітника, який буде заміщати, то ми тут можемо проставити. Можемо не проставляти цей спосіб відображення, тоді він за замовчуванням буде так само відображатися ця доплата, як і доплата для даного співробітника. Але буває по-різному, так? Співробітник працює, наприклад, в адміністрації, а замінює когось із основного виробництва, і там дев'яносто перший рахунок, а там дев'яносто другий рахунок витрат. Так, потім іде виконання обов'язків співробітника, тобто ми вибираємо того співробітника, який пішов у відпустку, і далі, е, значить, тут ще, ви бачите, є суміщення посад та розширення зон обслуговування. Ми потім коротенько просто глянемо, які тут позиції. Ну, зараз ми виконання обов'язків. Далі, розмір доплати розраховувати за ФОП посади співробітника. Ставимо цю галочку, так? Якщо ми її не проставляємо, так, от дивіться, не проставляємо, то тут просто визначається розмір доплати, наприклад, фіксованою сумою, так? Але ми хочемо визначити, наприклад, відсотком сім тисяч двісті, так? В Бондарчук Віталія Леонідовича двадцять чотири тисячі і відсоток це сім тисяч двісті. Але подивіться, зараз цікава така ситуація. Я навіть сама збилася, бо я готувалася, тут робила різні приклади, і потім і сама не зрозуміла, що я зробила. Да? Значить, дивіться, Е, у нас сукупна тарифна ставка співробітника е, Осипенко Софії Іванівни вісімнадцять тисяч. Ось ми можемо це подивитися, я завжди отак показую через квадратики, дуже цікаво. Кадрові документи, тут зразу ми в карточці співробітника, і ми можемо подивитися ось кадровий документ, прийом на роботу, і бачити, що в неї вісімнадцять тисяч, так? Щоб ви розуміли, що це за цифри. Тут я вам разом показала, яким чином, не виходячи прямо із документу, можна подивитися історію по співробітнику. Так, вісімнадцять тисяч, зрозуміло. У Бондарчука двадцять чотири, тридцять відсотків це сім тисяч двісті, але не зрозуміло, чому тридцять один двісті. Але ми можемо це подивитись, теж не виходячи з документу. Ось тут ми натискаємо карандашик, і ви бачите, що є вісімнадцять і сім тисяч двісті, і ще є шість тисяч. Хочу вам сказати, що суміщення посад може бути багато. От, наприклад, ви хочете відпустити всіх співробітників і одному замінити. І ви можете цих суміщень зробити декілька. Так от, я зробила, готуючись до відео, ще одну доплату за суміщення, і оце цих шість тисяч з того, з того суміщення. Тобто, якщо ми от, значить, закриємо зараз, і ось ці накази для суміщення, я зараз тут де шість тисяч, бачите, я зробила теж ще один, ще одну доплату, тільки я зробила тут уже інша позиція, різниця на фонд оплати праці. Я далі розгляну і вам покажу. Хотіла просто показати різні приклади. Значить, ось тут ми робимо, розпроводимо, так? Зараз відмінити проведення. І тепер перейдемо до нашого суміщення посад. Тут перерахувати. І ось ви бачите, зразу цифра вже нам зрозуміла, тобто вісімнадцять та сім тисяч двісті. Отих шість тисяч у нас немає поки що, так? Тобто ось таким чином ми нараховуємо. Потім, коли ми це суміщення посад проведемо, воно, звичайно, проводок не робить, так як і всі інші документи, ви вже про це знаєте, а робить лише записи в реєстрі, в даному випадку відомостей. Тобто відомості про те, що е, діє до чотирнадцятого нуль п'ятого і у нас є е, доплата сім тисяч двісті, ось ви бачите, реєстр значення періодичних показників розрахунку зарплати. Уже є, що сім тисяч двісті потрібно доплатити. І потім, коли ми з вами проведемо документ нарахування заробітної плати, потім уже відображення в бухгалтерському обліку, це нарахування у нас і проведеться, і нарахується в регістр накопичення взаєморозрахунки з співробітниками організації. Так, добре, про це ми з вами вже поговорили. Тепер давайте ще подивимося, значить, зрозуміли відсотком. Ось я зроб... зараз це, цей наказ закрию. Ось тут уже в нас з'явиться два накази. Тепер, щоб не збивало нас, ми поки що розпроведемо те, що сім тисяч двісті відсотком, і перейдемо до іншого нарахування. Тобто тут ми з вами виберемо позицію розраховувати за Фонд оплати праці посади співробітника, різниця між фондом оплати праці співробітника, який заміняє, для співробітника, який буде виконувати його обов'язки. Але дивіться, будь ласка, уважно, теж, коли робила приклади, то я взяла спочатку співробітника, відпустку відпустила в того, в кого більший, більший посадовий оклад. От, і коли вибрала ось цю позицію, то тут ніякої розміру доплати не було, тому що і так ви розумієте, що у співробітника вже більший оклад. Так? То тут в такому випадку можна лише відсотком або фіксованою сумою робити доплату, тому що різниці тут ніякої не буде, бо оклад у Бондарчука більший, ніж у Осипенко. У Бондарчука, ви бачите, Віталія Леонідовича двадцять чотири тисячі, а в Осипенко Софії Іванівни вісімнадцять тисяч. І тому двадцять чотири мінус вісімнадцять – шість тисяч, ось вам і доплата. Тобто вид доплати – доплата за суміщення. Так, і тепер ви бачите, що тут ще є ось така позиція вид доплати. Цей вид доплати, він з'являється в тому разі, якщо у нас ми ввели з вами ще один, ще одну доплату для співробітника. Ось тут я показати все, і по виду цього документу вибирається, ви бачите, я зробила доплату за суміщення посад два. Якщо ось цього не буде, так, то не буде тут вибору виду доплати. Тут буде лише один вид доплати, і він за замовчуванням буде підставлятися. А якщо ви хочете зробити якийсь інший вид доплати, там уже потрібно буде дивитися по формулі, треба буде добре з вами ретельно це все розглянути, якщо буде необхідність, тому що там я вам уже говорила, що необхідно показник, ось цей показник обов'язково використовувати розмір доплати за суміщення. Тобто розмір доплати за суміщення, цей показник обов'язково потрібно використовувати в формулі, якщо ви хочете її якось відредагувати. Можливо, ще якийсь відсоток або ще якусь фіксовану суму ви хочете додати до цього, до цієї доплати. Трошечки я підібрала цифри не, не дуже зручні, тому що вийшло, що у нас вийде заробітна плата Осипенко така сама, як і Бондарчук, треба було трошечки інші цифри. Ну нічого, я думаю, ми зрозуміємо, а тим паче, що у нас є ось підсказочка, карандашик, і подивимося. Значить, оплата по окладу для Осипенко Софії Іванівни вісімнадцять тисяч і доплата за суміщення посад шість тисяч, це різниця між двадцять чотири мінус вісімнадцять. Трошечки потрібно було змінити, ну я думаю, що ви зрозумієте. Тепер подивіться, будь ласка, уважно. Коли ми проводимо документ, ось подивіться в лівий нижній вугол, проводимо документ, то тут у нас з'являється така позиція, як виправити. Якщо, наприклад, ви зробили якийсь документ, наказ, він у вас вже є в минулому періоді, і ви хочете його змінити, але цей документ залишити, тобто якщо потрібно відредагувати в поточному періоді, так, то ви можете це зробити, просто розпровести, поміняти якісь позиції і все.
А якщо вам необхідно зробити це вже після того, як закрили період чи ще щось, ви можете натиснути «Виправити», і у вас зразу ж таки додасться створення нової, нового документу суміщення посад. І він так само буде, а, значить, діяти, як і, наприклад, ми виправляємо відпустку чи лікарняний. Ви вже знаєте, що є такі можливості. Ну, про виправлення треба, я думаю, більш детально розповісти, показати, як це все робиться. Ну, якщо це вам цікаво, пишіть, будь ласка, в коментарях. Я бачу, що ви відео проглядаєте, звичайно, трошечки менше, ніж бухгалтерію, просто проф, тому що в бухгалтерії Корп, мабуть, менше працює співробітників, менше організацій, але все-таки для того, щоб наші відео були більш кращі і вам допомагали, будь ласка, пишіть свої запитання, свої відгуки. Буду дуже вдячна і дуже рада, і я думаю, ми разом будемо співпрацювати. Так, все, суміщення посад ми не створюємо, не потрібно нам змінювати. І тепер коротенько я взяла ось цей непроведений документ суміщення посад, я розгляну ще види суміщення, які у нас в наявності в даному документі. Пам'ятаєте, тут, де виконання обов'язків співробітника, ми вказуємо, якого співробітника заміняє наш співробітник Осипенко Софія Іванівна. Якщо суміщення посад професій, то тут ми вибираємо з вами посаду, яку потрібно сумістити. Так, ми частково, наприклад, якийсь технік-технолог чи ще щось. Тут, звичайно, потім спосіб відображення вже інший буде, так? Ми зробимо виробничий, так, із способи відображення зарплати в регламентовану тут додамо ще якийсь спосіб відображення, тому що це, наприклад, буде зарплата не адмінперсоналу, а виробничого персоналу. Так, і ось дивіться, розрахувати ФОП. І тут уже відсоток буде йти від тарифної ставки, тобто технік-технолог у нас е, відсоток від, е, він, бачите, не співробітник тут уже вказується, а технік-технолог. Ось у нього шістнадцять тисяч і взяли розмір за відсотком. Я не рахувала, думаю, що програма правильно рахує. Так, і потім, а, так, а ну ще подивимося. А, це тут просто доплата, знову ж таки, бачите, сама себе збиваю. Думаю, що ж це таке, чотири вісімсот, а по, е, отримуємо велику зарплату. Це суміщення я шість тисяч не розпровела, але дуже гарно, що тут можна подивитися. Також розмір фонду оплати праці і е, розмір доплати також потрібно розрахувати. О, а тут чомусь воно не розраховує, тому що, мабуть, що у нас доплата... Тут треба подивитись, чому воно саме автоматично не розраховує, тому що, е, мабуть, що тут шістнадцять і двадцять, воно не знає, з якої цифри, так, зробити. Це треба ще буде подивитися. Ну, бачите, тут не вираховує.
Добре, ну і тепер подивимося, ось поки що така доплата вісімнадцять та шість тисяч – це різниця між співробітниками. Також оці е, види суміщення, розширення зон обслуговування, ще можна сказати, так, третій вид суміщення, тут ми просто е, ставимо макс, е, ту доплату, е, значить, е, фіксовано, ту, яку ми за, наприклад, якесь розширення, якісь додаткові обов'язки додаємо для співробітника. І все ось таке. Тільки дивіться, якщо ми, наприклад, не робимо відпустку, так, а просто розширення зон обслуговування, то, звичайно, ми цей документ з вами робимо із розділу «Зарплата» і наказ на суміщення. Все, думаю, що вам буде дуже корисне це відео. Бажаю вам успіхів у роботі. Всього найкращого. До нових зустрічей!